для мене тоді Ахмадія була як червоний прапор. Я думала, що вони кяфіри, відступники. Тож навіщо мені туди йти? Але зрештою, моє бажання зустрітися з іншими мусульманами та помолитися в мечеті було настільки сильним, що я переконала себе добре. Я дам цьому шанс. Можливо, я навіть зможу запросити деяких із них до того, що я вважала справжнім ісламом. Мене звати Афіфа Марія Альбреха Махмуд. Мені 28 років і я маю італійське коріння. Я насправді виросла католичкою і була охрещена, тому віра завжди відігравала певну роль в нашому домі. Це означає, що я також ходила на службу причастя, і ми молилися щовечора перед сном. І тому віра завжди була присутня в нашому житті. Я пам'ятаю, як одного разу сказала священнику, що іноді, коли я сиджу дуже тихо, мені здається, ніби Аллах, або в цьому випадку Бог ніжно гладить мене по голові. Я завжди бачила в цьому щось позитивне як когось, хто захищає тебе і до кого ти зможеш звернутися, а не як караючого чи суворого бога. Я почала цікавитись ісламом у 12 років, але мушу сказати, що мусульманки в хіджабі завжди мене захоплювали. Навіть маленькою дитиною, коли я бачила жінок у хіджабі, я спостерігала за ними і думала, як це гарно виглядає. Я пам'ятаю, як одного разу взяла хустку і пов'язала її як і подивилася на себе в зеркало, відчуваючи зацікавленість. Це було те, що завжди було у мені, але мій свідомий інтерес до ісламу по справжньому виник приблизно у 12 років. У якийсь момент в цьому віці я попросила батька дістати мені Коран, бо я хотіла його почитати. І Субханаллах, він наказав зробити це наосліп, і Коран ахмадійської мусульманської громади був у мене. Це означає, що з самого початку мій зв'язок з ісламом справді виходив з дуже чистого джерела. Для мене було цілком логічно, що з'явився новий пророк на ім'я Мухаммед, мир йому та благословення Аллаха, який приніс остаточну релігію, якої ми повинні дотримуватися, і одразу відчула обов'язок слідувати його посланню. У Корані також є цей вірш, де сказано, що люди писання, коли чуть про святого пророка Мухаммада, йому та благословення Аллаха, вони розпізнають його як розпізнають своїх власних синів. І саме так я це сприйняла. Для мене взагалі не було сумніву, що це правда. Потім я сама по суті сама прочитала шахаду, навчилася виконувати намази і запам'ятала деякі сури з Корану. Моя родина помітила це, але вони думали, що це просто тимчасовий стан. Поки одного разу я нарешті не набралася сміливості і не сказала їм дуже чітко: ні, я хочу прийняти іслам. мій батько відреагував дуже емоційно і сказав: Ми не змінюємо свою релігію, ми народжуємось християнами і помремо християнами. Ми пишаємося тим, що є італійцями ми так не робимо. Для мене в дитинстві це просто не було предметом обговорення. Мій батько це казав, мої батьки це казали, і на цьому все я носила в серці глибокий страх, що якщо я буду продовжувати практикувати іслам, я можу втратити своїх батьків. Тож тоді я вирішила на деякий час звернутися до християнства, читати Біблію, займатися християнством і десь якось також спробувати спростувати іслам для себе. Я просто боялася наслідків, якщо я продовжуватиму вірити в іслам. Я постійно намагалася переконати себе в християнстві. Я навіть досягла успіху в релігійній освіті, пройшла конфірмацію і майже намагалася змусити себе повірити в неї. Але для мене в християнстві завжди бракувало однієї суттєвої перспективи. У мене було відчуття, що в християнстві, якщо ти хочеш повністю присвятити себе Богові, ти маєш стати черницею. Тільки тоді ти зможеш повністю присвятити себе Богу. Але в повсякденному житті у вас насправді немає такої можливості зосередитись на Богові. Однак, в ісламі я помітила, що кожна мусульманка живе по суті як черниця покриває голову, читає Коран, молиться п'ять разів на день, встає вночі, щоб помолитися, але вона також може вийти заміж, мати дітей, виховувати їх. І в Корані є настанови для всіх випадків життя. це було те, що глибоко захоплювало мене в ісламі. Однак в християнстві я відчувала великий внутрішній конфлікт, ніби я не могла по справжньому досягти Аллаха, не могла зв'язатись з Богом, моїм творцем, так само як я можу це в ісламі. Це був глибокий внутрішній конфлікт приблизно до 16 років. Поступово я нарешті сказала собі, що маю визнати це зараз, і більше не можу заперечувати те, що в моєму серці. Я мусульманка в душі, я вірю в це, і тепер я відкрито це заявляю. І так я її зробила. Коли я офіційно оголосила себе мусульманкою, я думала, що моя подорож нарешті закінчиться. Але це не так. Натомість я зіткнулася з абсолютно новим набором викликів. Я не знала, яка секта чи група в ісламі є правильною. Я контактувала з мусульманами шиїтами, контактувала з мусульманами сунітами. А також через соціальні мережі я вперше зв'язалася з новонаверненими до ісламу. Потім вони запросили мене до групи WhatsApp, де багато учасниць перебували під впливом салафізму. Так я вперше познайомилася з їхнім тлумаченням ісламу. Я вже відчула певну спільну мову з цими жінками, деякі також були новонаверненими, тоді як інші народилися в мусульманських сім'ях, чиї батьки, наприклад, не сповідували іслам, але які заново відкрили для себе цю віру. Я обмінялася з ними багатьма думками і вперше по-справжньому відчула себе зрозуміло. зрозуміла, як важко жити в сім'ї, яка не сповідує іслам і бути єдиною, хто його сповідує. Я також зрозуміла наскільки складно в цьому суспільстві з його упередженнями проти хіджабу та проти ісламу. Загалом проблема полягає в тому, що версія ісламу, з якою я там зіткнулася, якось здавалася порожньою. Зовні все було на своєму місці. Деякі жінки носили ніка, дружувалися дуже молодими, швидко народжували дітей. Візуально все було на своєму місці, але внутрішнього духу бракувало. Я ніколи по справжньому не відчувала жодної сутності. Пошук того, який іслам є справді правильним, що правильно і неправильно, також суперечки та розбіжності, які виникли з часом, були дуже присутні у цій групі чи серед цих мусульман. І я завжди дивувалася, чому Аллах не послав людину, яка показала нам, що справді правильно для сьогоднішнього часу, тому що Коран безсумнівно від Аллаха, і у нас є хадиси. Але хто тлумачить їх для нас сьогодні? Хто може сказати нам сьогодні, що правильно, а що ні? Це був великий віччя, який я відчувала всередині. Зрештою наближалося 3 жовтня, і я вирішила, що хочу вперше відвідати мечеть. у Німеччині 3 жовтня це загальнонаціональний день відкритих дверей для мечетей. Я планувала піти до Сунітської мечеті, де діяли деякі салафіцькі проповідники. Друг запросив мене. Я благала маму. Будь ласка, дозвольте мені піти до мечеті один раз у той час. Я вже здійснювала молитви, але вони завжди були на самоті. Я ніколи не мала досвіду молитися в громаді. І мені хотілося знати, як це стояти і молитися в мечеті. Після деяких переконань моя мати нарешті здалася і сказала: Добре, ти можеш піти, але тільки цього разу. А потім вона сказала: Знаєш, я перевірила, і насправді поруч за рогом є мечеть Ахмаді. Ми все одно виходимо. Тож ми можемо висадити тебе там. Для мене тоді Ахмадія була як червоний прапор. Я думала, що вони не віруючі відступники. Тож навіщо мені туди йти? Але зрештою моє бажання зустрітися з іншими мусульманами та помолитися в мечеті було настільки сильним, що я переконала себе, добре я дам цьому шанс. Можливо, я навіть зможу запросити деяких із них до того, що я вважаю справжнім ісламом. Зрештою, я пішла до мечеті, Щойно я приїхала до мене, підійшла сестра Ахмаді, і ми розмовляли годинами. Вона навіть дала мені деякі писання обітованого месії Мир йому з того моменту. Розпочався новий розділ пошуків, а також внутрішній конфлікт. Я прочитала всі книги, а потім незадовго до шкільних канікул, мені довелося змінити школу через різні проблеми. я була у дуже відчайдушному стані. В останній день перед канікулами я молилася із цих фар. Я планувала вступити до школи, де навчалося багато мусульман, думаючи, що це буде гарна можливість бути серед більшої кількості мусульман. Поки ми їхали туди, я знову молилася. Якщо це добре для мене, нехай все пройде гладко. якщо ні, то нехай буде інакше. Раптом почався зливовий дощ і нахлинула гроза. Ми продовжували їздити колами, ніяк не в змозі знайти школу. Це було до божевілля прикро. Зрештою, ми з мамою здалися. Вона сказала: добре, давайте спочатку заберемо твого брата зі школи, а потім розберемося. Коли ми приїхали до школи мого брата, моя мама раптом сказала: знаєш що у тебе є документи? Чому б тобі просто не запитати тут, чи можеш ти перевестися до цієї школи? Я погодилася, а потім зайшла всередину. Випадково директор був у коридорі. Він підійшов, вислухав і без вагань сказав: Немає проблем, ти можеш приєднатися одразу після канікул ми тебе приймемо. Особливістю було те, що коли я приїхала до нової школи після у нас одразу ж була класна екскурсія. Там я помітила дівчину в хіджабі, і мимохідь запитала її, чи хоче вона приєднатися до мене на прогулянку. Так почалася наша перша розмова. Виявилося, що вона мусульманка Ахмаді, і як виявилося у нашому класі, також було ще дві дівчини Ахмаді. Це було таким благословенням для мене, бо з того моменту мені більше не доводилося проводити шкільні канікули, досліджуючи іслам на самоті. Тепер у мене були однокласники, мусульманки Ахмаді, з якими я могла спілкуватись вічна віч, обговорювати та обмінюватися ідеями. Однак моїм першим покликом було спробувати переконати їх покинути Ахмадіят. Я сказала їм: послухайте, це просто реформаторський рух. Ви повинні дотримуватися оригінального вчення ісламу. Але після багатьох досліджень, довгих дискусій і суперечок, я зрозуміла, що це справжнє вчення ісламу. Однак був один момент, який я просто не могла прийняти. Я подумала про себе, якщо він насправді пророк, то ті, хто його відкидає, є невіруючими, бо вони заперечують пророка Божого. Це стосувалося б 99% мусульман, і Я не могла змусити себе ні розумом, ні серцем оголосити 99% мусульман не мусульманами. Це стало моїм головним каменем спотикання, хоча я щиро намагалася прийняти всі вчення джамату. На своєму столі я навіть тримала фотографію Хузура, Я часто казала, що в цій людині є щось справжнє духовне світло. Однак цей один момент продовжував глибоко мене непокоїти. Потім я дізналася про лахорійський джамат, про те, як у громаді стався розкол і як вони не вірили, що засновник був пророком. Дивлячись на це, я зараз я чітко бачу різницю. Наш джамат процвітав, поширюючись по всіх куточках світу, тоді як їхній рух зів'яві не приніс плодів. Це був поворотний момент для мене. Я нарешті сказала собі ні, це правда, і я повністю її приймаю. Я сказала своїм сестрам Ахмаді, що обов'язково зроблю свій баят на Джалса Салані у 2015 році, і Альхамдулілях саме це я і зробила.